Перед тим, як почати малювати малюнок на весільному рушнику, ми повинні обробити краї рушника, щоб чітко знати розмір ширини своєї роботи. Для цього я ось з цієї сторони зробила бахрому, діставши декілька волокон десь так, щоб у мене залишився сантиметр бахроми. А по цих довгих краях я підвернула краєшек два рази і прошила зараз вручну швом перед голка, а потім построчу на швейній машині. І тепер в мене розмір мого рушничка вже чітко вимальовується. Так як малюнок у нас симетричний, йде від центру, то мені треба провести лінію середини рушника. Проводити якось я не хочу, щоб потім не брати цей рушник, тому я зараз намічу за допомогою шпилік середину, а потім прошию синьою ниткою, яку потім дістану вже, коли вишью весь рушничок. Зараз я намічаю середину шпильками. Ось я розклала, лінію вимальовується. І ниточкою контрастного кольору, синього, наприклад, я прошию швом вперед голка середину рушничка. Можна і великими стібочками. Просто щоб в мене була видна ця лінія. Так, ось я прошила швом вперед голка середину рушничка, нитку вивожу на виворотню сторону і просто обрізаю, бо ми все одно її потім дістанемо, цю нитку. Нам треба лише зараз правильно розташувати малюнок. Малюнок я перенесла за допомогою кальки із комп'ютера. Тобто я знайшла малюнок, який мені подобається, збільшила його, перенесла цей малюнок на листочок Word, збільшила його і за допомогою кальки перемалювала спочатку одну сторону, потім склала вдвічі кальку посередині, намалювала другу сторону. Воно в мене видиме з двох сторін, із лицевою, і з виворотньою, бо це калька. І тепер я, так як я малювала маркером, то і я коли покладу тканинку, то в мене теж все буде видно наскрізь. І тепер я розташовую так, щоб ця лінія йшла посередині малюнка.
Кінець малюнка в мене десь на сантиметр від низу буде розташований. Так, ось так я рівняю. І дивлюся, так, в мене це одна третина якраз тканини. Тут буде вільне місце без вишивки, і з цієї сторони також буде такий самий малюночок. Я беру простий олівчик, гарно заточений, і починаю наводити цей малюнок олівчиком. Але перед тим, як наводити, я все-таки прикріплю цю кальку до тканини, щоб вона не сунулася, коли я буду малювати. Так буде зручніше. Наскрізь проколюю і тканину, і кальку разом. І тоді в мене нічого, нічого не сунеться. Ось так. Так, і тепер буду обводити тоненькими, тоненькими лініями. Але якщо щось раптом і трапиться, і лінію, лінія буде товстіша, ніж потрібно, ми можемо попрати тканину, і олівець спокійно у нас відійде від тканини. Так, я вже обвела малюнок, тепер знімаю шпильки, подивимося, що в мене вийшло. Прибираю кальку. Ось тоненькі лінії. Я думаю, вас теж видно, так? Усі ці лінії ми прошиємо, кожен свої. І всерединці трошки заповнено горщик і квіточки, і пташок.